Всім привіт! Хотів би подякувати вам за підписки, за те, що дивитеся мене. Нас вже майже тисяча підписників. Вау! Ну, трошки менше, але майже 10 тисяч. Дякую вам дуже за підписку, дякую за підтримку, дякую, що дивитеся. Вау, 10 тисяч підписників, офігеть, це ж дуже круто. Клас. Дякую, ви дивитеся такий мій мікро-нано-блог, це скоріш таке як хобі, але мені дуже приємно, що ви <laughs> дивитеся мій канал. Ладно, без жартів. Дякую всім, хто на мене підписується, дякую, що ви ділитеся. Я бачу за статистикою, що ви ділитеся відосами. Це дуже приємно. Я ніколи не думав, що, в принципі, таке як мікрохобі, воно може вилитися в таку кількість підписників, і ви далі, вас тільки стає більше, це дуже, це дуже круто. <laughs> Я от навіть зараз так трошки стресую в хорошому сенсі. Тому дуже дякую вам за підписку. Ви також можете залишати коментарі, ви можете, ну, не стісняйтесь, коротше, писати коментарі, тому що мені дуже цікаво взагалі, от, які, можливо, питання у моїх підписників є там до мене, до психології, можливо, ви там хочете, наприклад, записатися до мене чи, ну, щось таке. Тобто, ну, було б цікаво б з вами поспілкуватися, можливо, у вас є якісь такі питання за психологію. Буду радий вам відповісти. І знову ж таки, дякую всім, хто підписується. <laughs> Гарного вам всім дня. Давайте, все буде добре.